Миру Божого, хочу поділитися хлібчиком, прочитати місце Писання. Євангелія від Івана, восьмий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий віршик. Відповів їм Ісус: По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Е, якщо ми раби гріха, то ми е, слуги сатани, диявола, противника, лукавого, обманщика. А якщо ми, нам дано життя для того, щоб розібратися з нашим серцем, бо де буде наше серце, там будемо і ми. І нам потрібно розбиратися з гріхом. А для того нам Бог дав Слово Боже, дав пастирів, дав церкву. Бо в церкві ми зростаємо духовно, в церкві ми дізнаємося волю Божу, виконуємо призначення, получаємо благодать, бо тільки по благодаті ми можемо бути спасенні. Амінь.